Так, доброго дня, друзі, всім вас вітає компанія МТЗОК. Базовий набір для МТЗ-80 дозатор. Комплект. В базовий набір входить 4 РВД метрові, угол 91 сторона, інша пряма. Дозатор сотка, 4 штуцера з шайбами, СС-50 з двома штуцерами, двома шайбами прорезиненими. Ось такі. Набір для рульової колонки. Рычаги одноплечий, двохплечий. Кронштейн на 4 отвори для пальців, щоб під'єднати CS50. Тяга суцільна, кронштейн, якщо у вас відливка є, але немає отворів. Тому один варіант — це отвори зробити на балці. Якщо це незручно, не хочете це робити, тоді такий кронштейн в комплекті берете. Як він встановлюється на самій балці, ось я вам показую. Болти, все кріплення тут є, ось так виглядає. Відливочка є, відливка є, отворів всередині в них немає. Берете ось такий кронштейн, прикручуєте. Тут болти у нас теж гровери, шайби, все є, щоб прикрутити даний кронштейн. Все мощно, обалденно, по кайфу. Є також, звісно, набір з іншим кронштейном, де немає взагалі відливки. Немає взагалі, ось дивіться, відливочки. Теж такий кронштейн становиться, все добре.
Поважте мені.
Так що, друзі, кому треба, дзвоніть, замовляйте, відправляємо новою поштою. Купуйте, встановлюйте, працюйте, кайфуйте. До побачення. З вами компанія МТЗОК.